Моя черга, моя гра, тепер смертю став, та сижу я шах і мат. То лише тьма зробить весь бал, ти оскільки вийшов, та уже пав. <laughs> Не чекав нічого, тепер до проблеми матимеш ти. Весь страх та суть злочиння мого. Як змог тебе перебирай, як я буду ламати твої кістки, мов зато як і нічого цікавого нема в тобі. Як ти будеш, це рішучість твоя, та вже будеш наступне твої старання, шансу нема. Та тепер лише і все тебе болина, і сам тепер я не гравець, я сильніше них, після мене у них світ пласти. Ти думав, що переміг, та ти тьма забере весь цей миг. Можу сказати, я переміг, та перестань плакати, кричати, тобі сенсу нема. Ти нічого не судилось мати, тебе обговорила ця тупа гра. Хай же тебе розірву, пітьму повільно окуну. Тільки все червоне за що я тебе уб'ю. Твоє діло тебе бити, всіх перемагав, та сильніше не став. Але хтось програв, це було моє вбивство. Кожна секунда гри жалюгідне злочинство. Каже, наші знову знову гра, моє пекло, моя гра. Я типа шви по курсу, та слухати я їх не мушу. Просто вважай, що хочеш ти, це просто померти. Лише провал, це гри накал. Якщо ти боїшся, в чому сенс? Боги вирішив битись вже є прогрес. Забрати тебе на шматки, кидати на батл округи. Та дівчини нікого тут нема, тебе чекає лиш провал, та тобі ціни нема, ти ніщо, ти лиш нахал. Зішоки тобі я, це вічна мов петля, та ж ти не станеш ніколи, що зустрінемось ми.